Вправа 4.44. Знайдіть значення виразу. Ну що ж, стартуємо. Бачимо, що у нас вираз тут громісткий. Це різниця дробів з різними знаменниками. Тут у нас є навіть дробові числа. Щоб їх позбавитись, давайте подивимося. Перший знаменник можна помножити на 5 і чисельник, і знаменник. Тут є 0,2 і 0,8. То записуємо додатковий множник, у нас буде 5. Другий дріб, у нас є 0,5, помножимо і чисельник, і знаменник на 2. Ну і третій дріб, тут також 0,2 і 0,8 помножимо на 5. І чисельник, і знаменник. Тоді запишемо, що одержимо. Отже, в перший дріб запишеться так. 5 помножити на х, це буде 5х у чисельнику. Далі 0,2y помножити на 5, це буде 1y або плюс y. У знаменнику 4х у квадраті помножити на 5, це буде 20х у квадраті. Далі відняти 0,8xy, що множиться на 5, це буде відняти 8 на 5 – 40, один знак після коми відкидуємо, буде відняти 4xy. Є? Потім відняти. Так, 2 множимо на 12,5х, це буде 25х. В знаменнику 2 помножити на 12,5х у квадраті, це буде 25х у квадраті. Відняти 0,5y у квадраті помножити на 2, це буде відняти 1y або просто мінус y у квадраті. Відняти. І останній дріб. 5 множимо на х, це буде 5х. Мінус 0,2y помножити на 5, це буде мінус 1y або мінус y. В знаменнику 5 множимо на 4х у квадраті, це буде 20х у квадраті. І додати 0,8xy помножити на 5, 8 на 5 – 40, один знак після коми відкидуємо, то буде 4xy. Пишемо плюс 4xy. І це дорівнює. Добре. Як зараз нам відняти ці дроби? Розкладемо знаменники усіх дробів на множники, щоб зрозуміти, який найпростіший буде спільний знаменник. Тоді чисельник поки що записуємо без змін 5х плюс y.
В знаменнику, бачимо, можна винести 4х за дужки. Якщо ми 4х виносимо, то в дужках у нас залишиться 20х в квадраті поділити на 4х, це буде 5х. Далі мінус 4xy, що ми поділимо на 4х, буде мінус y. Є? Далі відняти 25х у чисельнику. Знаменник 25х у квадраті можна записати як 5х до квадрату. Тут у нас є різниця квадратів 5х до квадрату мінус y в квадраті. За формулою скороченого множення записуємо, що це добуток різниці цих виразів. Це буде 5х мінус y на їхню суму, на 5х плюс y. Є? Ну і відняти 5х мінус y, що ділиться. А тут знову 4х можна винести за дужки, то ми записуємо 4х. Тоді в дужках 20х в квадраті поділити на 4х, це буде 5х. Додати 4xy поділити на 4х, це буде y. І це дорівнює. Ну що ж, аналізуємо знаменники. Тут є які є спільні множники? 5х мінус y, 5х мінус y, 5х плюс y, 5х плюс y, але є ще множник 4х. Добуток усіх цих множників і буде найпростіший спільний множник. Тобто у нам до цього знаменника, наприклад, середнього, бракує 4х, до знаменника першого дробу нам бракує 5х плюс y. То ми домножуємо і чисельник, і знаменник на 5х плюс y. Другий дріб домножуємо на 4х. Третій дріб, у нас бракує в ньому в знаменнику 5х мінус y, то записуємо, що додатковий множник буде 5х мінус y. Ну що ж, чудово. Ну а зараз записуємо тоді, що одержимо у чисельнику 5х плюс y, що множиться на 5х плюс y. Потім відняти 4х у нас множиться на 25х. Далі відняти і 5х мінус y у нас множиться на 5х мінус y.
В знаменнику записуємо тоді добуток 4х, що множиться на 5х мінус y, що множиться на 5х плюс y. І це дорівнює. Ну, добре. Тут бачимо 5х плюс y, що множиться на 5х плюс y. Тут можна використати формулу, що це буде 5х плюс y у квадраті. Записуємо 5х плюс y у квадраті. Далі відняти 4х помножити на 25х, 4 на 25 це 100, то буде відняти 100, х помножити на х це х у квадраті. Так, і відняти 5х мінус y помножити на 5х мінус y, це буде 5х мінус y до квадрату. І в знаменнику записуємо 4х, що множиться на 5х мінус y, що множиться на 5х плюс y. І це дорівнює. Ну що ж, розкриваємо тоді дужки. Можна було б згрупувати 5х мінус y відняти 5х мінус y у квадраті за формулою різниці квадратів, але давайте розкриємо по-іншому дужки. Отже, я одразу записую 5х у квадраті, це буде 25х у квадраті. Далі 2 помножити на 5х помножити на y, це буде плюс 10xy і y у квадраті. Ми скористалися формулою квадрату суми. Далі відняти 100х у квадраті. Далі відняти і 5х мінус y до квадрату. Я одразу врахую той мінус, що попереду. 5х квадрат першого виразу до квадрату це буде 25х у квадраті, але попереду є знак мінус, то пишемо мінус 25х у квадраті. Далі подвоєний добуток першого та другого виразу 2 помножити на 5х і помножити на y, це буде 10xy знаком мінус, перед дужками є мінус, то буде плюс 10xy. І квадрат другого виразу y у квадраті, але перед дужками мінус, то буде мінус y у квадраті.
В знаменнику записуємо без змін 4х, що множиться на 5х мінус y, що множиться на 5х плюс y. І це дорівнює. Шукаємо подібні доданки в чисельнику. 25х у квадраті є і мінус 25х у квадраті. Є плюс y у квадраті і мінус y у квадраті. Так, ну що у нас залишається? 10xy плюс 10xy. Це буде 20xy. І ще залишиться мінус 100х у квадраті. Ну і в знаменнику записуємо без змін. 4х, що множиться на 5х мінус y, що множиться на 5х плюс y. І це дорівнює. В чисельнику можна 20х винести за дужки. 20xy поділити на 20х це буде y. Потім відняти 100х в квадраті поділити на 20х це буде 5х. В знаменнику, щоб скоротити y мінус 5х, винесемо мінус вперед, то буде мінус 4х, що множиться. Якщо ми мінус винесли, то буде не 5х мінус y, а y мінус 5х. Ну і що множиться на 5х плюс y. І це дорівнює. Ну що ж, а зараз будемо скорочувати, і чисельник і знаменник скорочуємо на 4. 20, що ділиться на 4, це буде 5. 4, що ділиться на 4, це буде 1. На х скорочуємо і чисельник, і знаменник. І на y мінус 5х скорочуємо і чисельник, і знаменник. Є? То у нас залишиться тоді мінус, внизу є, не забуваємо про нього, мінус. У чисельнику залишиться 5, а у знаменнику 5х плюс y. Є? Ну що ж, зараз, якщо ми спростили вираз, знаходимо його значення, якщо х дорівнює мінус 10, а y дорівнює 49. Ну що ж, записуємо тоді, що наш вираз тоді пишемо то. Наш вираз мінус 5, що ділиться на 5х плюс y дорівнює мінус 5, що ділиться. Отже, 5 помножити на х, це буде 5 помножити на мінус 10. І додати y або додати 49. І це дорівнює мінус 5. 5 помножити на мінус 10, це буде мінус 50. І плюс 49. Це дорівнює мінус 5, що ділиться. Мінус 50 плюс 49, це буде мінус 1. І це дорівнює. Ну що ж, мінус у нас скорочується, це мінус 5, що ділиться на мінус 1, то це буде 5. Записуємо, що частка буде 5. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Знайдіть значення виразу. Записуємо, що значення нашого виразу число 5. Ну що ж, ось таке складне і громіздке завдання на додавання та віднімання дробів з різними знаменниками. На цьому вправу завершено.